Наберемось.
Можемо починати.
Дякую, колеги. Вітаю. У нас чергове засідання комісії напередодні чергової сесії. Мене чути, друзі?
Чути?
Зараз я пропоную затвердити порядок денний комісії. Це розгляд питань, попереднє погодження проєктів рішень, які будуть розглядатися завтра на черговій сесії. Тому прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Якщо будуть якісь питання, то можемо порушити їх в різному. Питання номер один. У нас зараз, хвилинку, я відкриваю.
Вчора ввечері в 6:30 оновлення.
Да, я побачив, да, дякую, дякую. Володимир Володимирович Міллер 1-1, 1-2, 1-3. Юлія Олександрівна Павлюк 1-4. Мовшин Дмитро Ілліч 1-5. Павлов Артем Григорович 1-6, 1-7. Чи є питання по першому розділу? Я пропоную тоді проголосувати за перший розділ. Хто за, хто проти, хто утримався.
Олексій, будь ласка, Григорович, руку повище, щоб вас було видно на камеру.
Видно так?
Видно.
Отак, отак видно, так, дякую. Щось інтернет. О, Світлана Олегівна.
Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, а Артем Олександрович де у нас?
Мабуть, із інтернетом від'єднався.
Щось у нас сьогодні технічні проблеми.
Но не у меня.
Так, і Світлана Олегівна теж щось зникла. А що ж таке?
А,
Ой,
Я тут.
О, так. Щось у нас з інтернетом, але не
Да, что-то выбивает.
Артем Олександрович щось не під'єднується. Даже нема спроб. Що ж ми один этот проголосували?
Алло? Алло, алло. Вы меня видите?
Нет.
Ні, не бачу. Темний екран.
Все, все, я есть.
А, от зараз.
Здравствуйте.
Доброго дня. У нас тут деякі проблеми виникли. Голова кудись зник.
Які?
У нас голова зник з технічних проблем.
А нас трое или мы вдвоем? Алексей есть?
У нас
Я не вижу.
Світлана Олегівна, Світлана Олегівна, скажу словами з кінофільму «Д'Артаньян и три мушкетера», пісня там була.
А, да, так может этот самый, может.
Нас четверо. <laughs> На самом деле.
А, нас, ні, нас четверо є.
Пока еще мы вместе.
Я маю на увазі зараз в ефірі. А, так може, якщо Артему незручно, нас
Он був тільки що, він почав засідання комісії, але в нього виникли технічні проблеми.
Ага. Ви бачите, або я, або
Ви з'явилися і його вибило.
місця на всіх немає.
Ви з'явилися і його вибило, розумієте?
Да. Я же кажу. Юля, а може ви наберете його, та ми самостійно проведемо? У мене зауважень, наприклад, немає. А я вас не чую, а я вас не чую.
Ну,
Взагалі. А, бачу, чую, чую, бачу, да.
Ага. Та воно же ж, виходить, головуючий же ж був, а тепер як від'єднався. І треба розуміти, або технічна проблема, або треба нам зараз, щоб Олексій Григорович тоді провів її як заступник цю комісію.
Артем Олександрович зараз приєднується.
О, все, все добре.
Так, колеги,
Чудово, вітаю.
Так.
да, вітаю, Світлана, я вас вітаю. Я вибачаю, щось у мене з інтернетом, і навіть мобільне я щось не мог підключити. Я спробую з мобільного інтернету. Починаємо далі. Перший розділ 1117. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, погоджено. Рухаємось далі. Другий розділ. 2.1 Павлюк, 2.2-25 Самілик, Вижевський Сергій Сергійович 2627, Сушко Ксенія Анатоліївна 28, Мовшин 29, Підлубний 2.10, 2.11, Маковцев 2.12, Павлов 2.13. Другий розділ 2.1, 2.13. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення. Рухаємось далі.
Третій розділ 3.1, 3.10 Самілик, Файфер Сергій Миколайович, 3.11, 3.14, Маковцев 3.15, 3.16, <clears throat> Денисенко Олег Олександрович 3.17, Козлова 3.18, 3.19, 3.20, Павлюк 3.21.
Щось з інтернетом знову, да?
Та важливе рішення також схеми теплопостачання. Да. Немає мене? Не чути мене?
Чути.
Чутно, чутно.
Розривається.
Чутно, але ви десь перериваєтесь.
Да, я вибачаюсь, колеги, зв'язок, тому що щось з Wi-Fi раптом трапилось. А я з мобільного, мобільний тут не дуже. Так, 3.21 Павлюк, 3.22, 3.23 Чорний, 3.24, 3.25, 3.26, 3, Пономарьов 3.27, 3.44. Тому 3.1, 3.44 ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую за підтримку, колеги. Четвертий розділ. Сан Санич Санжара 4.1, Підлубний 4.2, 4.4, Сушко 4.5, Пильченко 4.6, Грищенко 4.7, Самілик 4.8, Маковцев 4.9, Пономарьов 4.9, 4.1, 4.10, 4.11, вибачаюсь, Пригожин 4.12, Луденський 4.13 і Примаков і Хмельников, автори проекту 4.14. Колеги, четвертий розділ 4.1, 4.14 ставлю на погодження. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Порядок денний вичерпано. Чи є якісь зауваження, доповнення до засідання комісії?
Дякую, немає.
Дякую всім, щасливо.
Немає.
Артем
Все,
Да.
Олександрович, а
да,
На
можна ви мене
закриваю.
все добре.
наберете зараз?
Да, спробую.
Зараз мене обіцяв набрати Артем Олександрович.
Да, сейчас,
Да.
Добре, давайте в порядку черги.
Юля,
Да, на все добре.
я з Олексієм, да.